Друзі, всім привіт! Сьогодні прийшли посилочки з декотрим. Пам'ять якась, по-моєму, я замовляв, я вже забув, що. Давайте подивимось. Все це буде мені в нагоді. Так, прийшов отакий жорсткий диск Seagate на гігабайт ST310 12A. Робочий чи він, не знаю, але продавець був з хорошим рейтингом. Я його хотів використовувати для старих систем 386, 486 такого плану. Ось він. На нього є параметри в інтернеті, саме на цю модель я знайшов для ручного налаштування в BIOS, де нема автодетекту. Ну, хто знає, про що я кажу, то, я <laughs> думаю, зрозумів мене. Ось такий Seagate Medalist, вони вважались, в принципі, непоганими, навіть краще в деяких тестах, ніж Western Digital Caviar, які дохли просто як мухи від неправильного використання тоді. Що далі ще прийшло? Ось такий PC-спікер. Тому що всі мої спікери вже були використані в збірках. Треба якийсь перевірочний, щоб був. Ось такий ось. 20 гривень коштував. Так, що мені ще прийшло? Давайте подивимось. О, USB-косичка. Це вже в останній момент уже у продавця запитав, а може, є у вас, случайно, USB-косички? Ось така USB-косичка. Буде в нагоді для збірки, яку я скоро буду вже на днях знімати, можливо, навіть сьогодні чи завтра, на AMD K6. Без USB нікуди, тому що треба якось переписувати всі ці ігри, програми для тестів та і вінду якусь поставити. Флопік, у мене дискети є, загрузочні дискети теж є, DOS є там, для Windows загрузочні дискети. А от дисків взагалі тут ніяких нема. І болванок нема, щоб накатати, записати диски. Тому не буду цією всією фігньою займатися, просто буду ставити USB. Також мені ще прийде скоро плата PCI з USB саме для старих комп'ютерів, які працюють від USB під 5 вольт. Так, тут все. Тут вже більше нічого нема. Дивимось наступну посилку. Далі мені прийшла ось така мишка чудова. Для того, хто ріс в 90-ті і мав відношення якесь до комп'ютерів, у кого вдома було комп'ютери, чи десь там у друзів, у родичів, або у вас. Ну, коротше, я не знаю, як там було у вас, але це ось така була у мене перша миша на комп'ютері, 97-й рік, мій перший комп'ютер, ось така шарикова. Оцей шарик постійно треба було, коротше, доставати. Ну як постійно, ну хоча б там раз В 2-3 місяці, раз в півроку протирав його спиртом, добряче протирав, отут є валіки такі, на них постійно, коротше, там пил був, ворс всякий, якщо коти вдома є. І погано починала працювати миша. Треба було її чистити отак. Це Mitsumi Serial Mouse на компорті. PS2 миш у мене є від Afotech, хороша доволі, но є комп'ютери, які не мають PS2 для миші, і тому там буде в нагоді якраз компорт. Ось така мишечка, я надіюсь, що вона працююча. Ось так виглядає збоку. Тут навіть нема колеса, як ви бачите. Тоді це все не було, і про інтернет я взагалі чув, що він десь там є, але як туди зайти, що воно таке, я ще не знав. 97-й, 98-й. Я перший інтернет побачив у 99-му році у свого тата на роботі. І ще діалап модем. А це коробочка прийшла з самим основним. Те, що нам знадобиться. І це така річ, про яку мріяли, напевно, всі, хто росли в 90-х і мали комп'ютери, і батьки, яким не хотіли їх обновляти, робити апгрейд для того, щоб діти грали, ну, щоб ви грали. Це ось така ось штука. Зараз вони коштують просто дурних грошей. Мінімум, що я бачив, це 1700 гривень на OLX недавно був. І її дуже швидко купили. На всяких Violity, на аукціонах типу Skylots, New Auction, вони мінімум по 2000 гривень. Ну, плюс-мінус. Ну, 2000 гривень і дорожче. Це перший 3DFX VOODOO на 4 МБ, легендарний Diamond Multimedia, Diamond Monster 3D, так називаємий. Потім покажу, як це все з'єднується для тих, хто не знає. Для тих, хто знає, я думаю, що ви розумієте, наскільки це важлива річ була тоді у кінці 90-х. І наскільки круто було б, якби <laughs> нам наші рідні батьки купили цю штуку. Тому що грати у софтвер рендерінгу в іграх, які його підтримували, це була, звісно, боль для очей. А ігри, які не підтримували софтвер, підтримували тільки 3DFX, ми взагалі не могли грати без цієї штуки. Ось так виглядає ззаду. Вона повністю робоча, вона досталась мені ще в 2018 році за 1000 гривень. Вона як тільки з'явилася, я не пам'ятаю, чи на якомусь аукціоні, чи на OLX, але я дуже швидко її купив, забрав, тому що річ дійсно раритетна, річ дійсно куплена для того, щоб служити далі, а не просто бути здобиччю для довбаних афінажників. І буде займати почесне місце на моєму стенді, на моєму домашньому музеї. Ось таким кабелем Ця штука підключалась до вашої звичайної 2D-карти, яка не мала ніякого прискорення. Ось це підключалось сюди, це до карти, а вже монітор включався сюди в синій роз'єм. І якщо ви запускали ігри та приложення, які 3DFX використовували, то ця карта включалася і видавала вам зображення. Йдемо далі. Це ще один кабель Pass-Through, він називається. До речі, окремо, по-моєму, купляв, тому що одна із карт мені дісталась без нього. Це не менш легендарна річ 3DFX VOODOO 2 на 12 МБ. Я не пам'ятаю, теж Diamond Multimedia, по-моєму, а може ні. Тут не написано. Це ж кожна така пам'ять по пол мегабайта. Тобто тут, бачите, вона двостороння, тут 12 МБ. Це вже колхоз, я вже приклеїв, тому що цей чіп більше всього гріється. Також тут є ось такий роз'єм, похожий на IDE, насправді це був SLI. І SLI був придуманий не Nvidia, а компанією 3DFX. Таких карти можна було дві поставити в режимі SLI і отримати, я не знаю, чи більший frame time, але розподільну здатність можна було поставити з цією картою 800 на 600 можна було грати. А якщо їх стояло дві, то можна було вже 1024 на 768 ставити розподільну здатність. До речі, забув сказати, 3DFX перший підтримував режим тільки VGA 640 на 480. Хоча 800 на 600 тому ж Half-Life я теж ставив, воно теж працювало, але дуже, ну, дуже тормозило. Так що будемо тестити і таку карту, і таку карту. Виглядає вона спереду, точніше, ну, на цій панелі, так само, як і та, і так само підключається до вашої 2D-карти, до всяких там S3 Trio, S3 Verge, які там ще були карти. У мене, до речі, є ще IGP S3 Trio 3D, вона теж ніяка, вона майже нічого не може. Її також треба 3DFX. В чому плюс, що воно ставиться на звичайний PCI слот. Тобто, якщо у вас був Pentium перший, або якісь там, ну, були варіанти навіть Pentium других, в яких не було IGP, то ці карти це було просто спасіння. Такого в мене було, вперше у мене така карта з'явилась, по-моєму, в 2000 році. У 2000 році я назбирав гроші і купив, блін, я не пам'ятаю, перша чи друга у мене була, по-моєму, друга. 3DFX. І тоді, звісно, перші дні, коли я її поставив драйвера, почав грати з 3DFX, я просто був, звісно, на сьомому небі. Зараз, звісно, нема вже таких, ну, як би вам сказати, Зараз нічого так уже не удивляє, напевно, як тоді. Бо тоді ці речі, вони, по-перше, на них треба було гроші збирати дуже довго. І ми були дітьми, можливо, ті, хто був вже, ну, хто нормально працював, заробляв, мог і так собі їх купити. Вони коштували, ну, приблизно по 200 доларів в кінці 90-х. Там 98-й рік, 99-й рік, якщо я не помиляюсь. Ну, коротше, я не знаю, для мене це взагалі була така річ, яка, типу, на яку просто нереально було назбирати. Родителі не хотіли таке купляти, тому що комп'ютер був для учоби. А, типу, развлекухи типу ігор, це, типа, це от лукавого вважалось. Ну, коротше. Отакі ось історії. Я не знаю, як у вас було, пишіть в коментарі. Якщо у вас була така штука, вам родителі покупали рідні, то ви просто щасливчиком були. Мені прийшлося збирати гроші там з всяких булочок, з проїзду там в секції, дополнительні всякі заняття там туди-сюди приходилось там ходити де пішки збирати, коротше, гроші. І, по-моєму, майже за рік я назбирав собі на таку штуку. Ну, плюс там щось продав, по-моєму, з компа. Так що ось такі пироги. Що у нас іде далі? Давайте подивимось. Написано оператива. Так, зараз я його відкрию якось. Так, ідемо далі. Це прийшов огромніший комплект оперативної пам'яті. Це буде незамінним моїм таким комплектом для того, що мені буде потрібно якраз для цього каналу, щоб знімати для вас обзори. Що ми тут бачимо? SDRAM PC100. Не знаю наскільки, я думаю, що не набагато. Далі у нас іде DDR 333 256 МБ. Тут всяка SDRAM, DDR1, може, якесь DDR2 даже є. Ось SDRAM. 4 мегабайта чи що, Hyundai, непонятно. Так, це PC 3200 256 МБ. На якийсь Pentium 4, я думаю, якщо буду збирати, піде якраз. 512 МБ DDR400 теж. Якщо робоча, це просто прекрасно. Я коли буду робити Pentium 4 збірочку, або Pentium 3 якийсь з. Ні, не з Voodoo, з GeForce 3 Ti або з GeForce FX 5900, якщо знайду. Довго вже шукаю, не можу знайти. Шукаю FX 5900, дуже люблю цю карту. Це вже рідкість, 64 МБ, бачите. Patriot 512 МБ, PC 6400, DDR2.
Все маленьке, але в принципі на тести те, що треба. Це, напевно, теж перша DDR. Це у нас щось серверне. По-любому. 512 DDR 266 ECC Rack. Да, це для серверів або робочих станцій. Причому їх дві штуки. Разом вони будуть 512 МБ собою представляти. Так, це SODIMM. DDR перша, мабуть, або друга. Хай буде. Ноутбуків, звісно, у мене небагато, але все може бути. 4 МБ EDO пам'яті. Причому це китова, по-моєму. Ще 4 МБ. Тут не знаю скільки, але будемо тестити. У мене якраз є Pentium перший, в якому нема SDRAM. І ці сіми будуть якраз. Але я ще в пошуках сімів, які без перегородки йшли. Я не пам'ятаю, як вона називається. 730 пін чи як. Ось такі. Ось таке я шукаю. На жаль, тут тільки дві таких. Але навіть якщо вони дві і хоча б по мегабайту, то вони підуть в мою збірку на 386, в якому у мене всього 2 мегабайти. У мене тільки дві, бачите, таких плашечки. Причому одна така огромна, а друга така малесенька. Ну, звісно, воно може оказатись всього лише 256 кБ, це маленьке. Тому все може бути, але все одно класно. Такий набір мать, напевно, кожен повинен, хто збирає ретро-залізяки, починаючи від двоєчок і закінчуючи Pentium другим, напевно. Декотрі Pentium другі теж були зі слотами під 7,72 пін. Так що ось такі набірчики мені прийшли сьогодні. А, ще щось прийшло, зараз покажу. Я вже просто подивився. Ось така материночка прийшла. Я не знаю, що з нею, але вона вся була брудна, я вже її почистив. Тут стоїть дюрончик 1800, по-моєму, останній дюрон, який був на сокета, це сокета платформочка. Чим хороша материночка, що тут встроєна відеокарта, є PS пополам, USB, звук, IGP, PCI і SATA, друзі. Це дуже важливо. Багато вінтів зараз уже на SATA. Також є IDE, є флопік. Я не знаю, чи робоча вона. До речі, тут IGP 8X. Це чипсет SiS, і це такий, типу, вже продвинутий сокета. Сюди вже можна було бартони ставити, там, Атлони XP 3200 самі такі класні. Ну, дюрончик 1800 теж буде цікаво потестити. У мене колись був проц Athlon XP 2000, я думаю, що він навіть був повільніший, ніж цей дюрончик, бо той був на 1670 МГц, а тут 1800 МГц. Хоча тут кеш трохи менший.
Буде цікаво подивитися. Ось така материночка. На сьогодні все, друзі. Підписуйтесь на канал, тут буде багато оглядів старих залізяк. Це одне із моїх хобі, мені це цікаво. Звісно ж, я не все прямо у всьому розбираюся, але те, що я пам'ятаю, адже це згадки все для мене. Я думаю, що буде цікаво, тому підписуйтесь прямо зараз. Також я відкрив вже свій Телеграм, Інстаграм і Телеграм-чат, там ми можемо обмінюватися знаннями і, можливо, купувати, продавати один у одного ці старі желізки. Але афінажникам вхід заборонено.